Сьогодні у Художньому музеї імені Ярошенка «Галерея мистецтв» відбулося погашення поштових марок у рамках відкриття філателістичної виставки. Зображення на марках та сувенірних конвертах розробили художники Олексій Соболевський та Руслана Аничина за оригінальними малюнками Івана Мясоєдова та Олексія Соболевського. Також на виставці представлені поштові знаки Ліхтенштейну та ескізи, виготовлені безпосередньо самим художником Іваном Мясоєдовим.
Відбулася подія, я вважаю, непересічного значення, коли дві держави, Україна і Ліхтенштейн, на рівні голів амбасадор, на рівні глав держав двох домовились про увічнення пам'яті Івана Мясоєдова, і була випущена спільна марка і конверт, присвячені Івану Мясоєдову. І в цьому проєкті взяв участь активно і наш музей, тому що там на цих, на цих конвертах і марках якраз зображені експонати нашого музею, тобто твори Івана Григоровича Мясоєдова, його автопортрет і його картина «Дуплисте дерево». Це етюд до його знаменитої «Прощання з Павленками».